Любі мої, всім привіт! Це канал «Всмислі». Рада, що ви знову зі мною. Сьогодні я поділюся з вами, де ще, крім секонд-хенду, я економлю на шматі. Якщо ви не закуповуєте в секонд-хендах типу БУ не ношу, але й купу грошей за нові речі ви віддати не готові, тоді запрошую до магазину, де бува нові речі дешевші за вживані. Запрошую до SINSAY! <laughs> Женьок, погнали! Коротше, я вже тут була, багато собі чого прикупила. Наприклад, ось ця блуза коштувала мені 99 гривень. Гляди, та?
Смотреть всем.
А потім думаю, чому вам не показати це намолене місце шопоголіків? Женьок, відкривай панораму. Відкривай, показуй. У-ху!
Знаєш, за що я люблю цей магазин? За те, що тут можна знайти одяг на будь-яку подію. На день народження, на весілля, на вечірку, на якесь там паті. І це класно, що все є в одному місці.
Ось вам жіночий одяг. М? Ось чоловічий одяг. Для немовлят. О! Для дітей. Ну і ще одне намолене місце. Все для дому. <laughs>
Господи, усі мої чашечки, усі мої тарілочки, усі мої 500 ящичків, розумієш, це все звідсиля.
Зараз тут шалені знижки, розпродаж до 70% і гріх цими знижками не скористатися. Ну що, погнали? Спідничка. Ну, це котонова. А що по ціні у нас? 79 гривень. 49 гривень. Ось такий топ. Тут навіть дешевше, ніж в запорізьких секонд-хендах, <laughs> де ціни просто космос. 49 гривень. Ти що? Так. О, прикольно. 89 гривень. Слухай, ти знаєш, що з такого топу можна зробити два варіанти? Знаєш як?
Дивись. Просто перекручуєш. Отак. Ну, коротше, <laughs> я бачила в TikTok. Коротше, ось так перекручують. І виходить така штука. О! Отака. Прикольно. Два в одному.
Що одразу той топ не взяти?
Ні, ну тут же два варіанти, як можна використовувати.
Знаєш, за таку ціну можна взяти і то, і то.
Ну, тільки якщо ти спонсор. <laughs> Жень.
Я манав.
Подивися, 119 гривень. Ну, зараз ці збірочки, вони справді на сукнях дуже модняві такі, на міні-сукнях, на спідницях. 39 гривень, ось така у нас маєчка, та? Ну, непогано.
Дешевше не купите, хіба що поцупите.
Женьок, подивися, який топ за 69 гривень.
149 гривень.
Разом нас багато. В 2004-х ти була в тренді.
О, у мене така чорна сукня є. Ось така суконька в мене ще є. От така. Знаєш, легше сказати, що в мене <laughs> немає з цього магазину.
Ну, тобі пора відкривати філіал. Слухай, може, ти тут підробляєш, а? А тільки я тут на шару працюю.
<laughs> Боже, подивись, який красивий. Корсетик під джинсики або юбочку таку джинсову та довгу. І що по чому у нас 279 гривень. Клас! Дуже гарний. Трусики 79. Ой, то трендець, то трендець. Нещодавно відбулася прем'єра фільму «Барбі» і був шалений бум на усе рожеве.
Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі!
Думаю, треба підтримати цей тренд. Заходжу до Сінсею, а тут все в рожевому. Подивися, ось у нас футболка Барбі, шортики кольору Барбі. Я, до речі, коли йшла на прем'єру, я ось купила ось якраз цю блузу і ось такі штанці. Та, я була вся в рожевому.
Хапайте Барбі!
Весь образ мені обійшовся в 428 гривень. Блуза 99 і джинсики 329. Тому, якщо ви все ще в пошуках рожевого, welcome до Сінсею. Виглядало як реклама, так? <laughs>
Да всім насрать!
Чесно, я би весь магазин тут скупила.
А ось ще білі є. М? А ось тобі білі джинси за 159 гривень, Женьок. Подивіться, як багато тут окулярів. Рожеві, білі, в сердечко, прямі, круглі, любі. І ціна ось 69 гривень, 129 гривень.
У мене є історія. Мені сподобались ось ці окуляри, і ось я бачу, на них ціна 129 гривень. Я підходжу на касу їх купувати, і тут мені продавець каже: а вони 39. Кажу, як 39? Вони 39. Я з переляку ще три пари взяла. Тобто в сумі у мене вже 4 пари ось таких окулярів. І кудись там їдеш до батьків у село чи ще кудись. Опа, одягнула і прекрасно. <laughs> За 39 гривень.
А може ще ці купити? М? Ну, прикольно, кудись на якусь вечірку тематичну. Ідеально.
Сьогодні найкращий день. Він справді найкращий.
Я тут, Женьок, ти мене потеряв. <laughs> Я тут. Звук виключив, у нас зйомка, йокали мене.
О, клас! Клас! 399 гривень. І каблучок такий славний. Незабаром 1 вересня мені потрібно племінників вести до школи, ну і ви зрозуміли, та одягнути мені немає що. Давайте придивимося хоч кілька осінніх луків, та? Погнали?
Я не хочу! Ні, ну не змушуй мене. Ну добре.
Ой, класна спідничка. Слухай, 239 гривень за таку спідничку теж не шкода. Вона така оригінальна, оригінальна. А ось тобі на школу спідничка 99 гривень.
Висока посадочка, така вона йде нижче коліна. 99 гривень. М? Класік.
Yeah, baby, yeah!
129 гривень така бавовняна. 219. Клас. Теж 219. Ні, вони славні. Висока посадочка така. Все, що я люблю, і довгі. Можна спокійно одягати підбори. Слухай, ну навіть дуже непогано. Тут ще ми і взуття підібрали за 439 гривень. М? Штанці у нас коштують 279 гривень, топ 69, він трішки маленький, але нічого. Ну слухайте. Бежевий топ, до речі, також є. На 1 вересня ось так до школи племінників проводжати навіть дуже непогано. <laughs>
Шедеврально!
Ще один варіант. Мені дуже подобається, що тут такий однотонний низ у нас іде, да, і яскравий верх. Класно! Ну так цікаво. І ціна, до речі, дуже-дуже цікава, тому що 169 гривень коштує топ, і штанці у нас 219. Ну, якщо чесно, з цих двох луків мені перший подобається більше всього. Як вам, який вам подобається? Пишіть у коментарях.
Так, ви почули все правильно.
Женьок, оцей светрик коштує 279 гривень. Подивись, який він славний. І шляпа 119.
На тобі для доповнення образу.
<laughs> Я якийсь Елтон Джон. Ну класно! Ой, а цей 299 гривень, а цей 279 гривень. Різниця у двадцятку? Не знаю, в чому різниця. А, він іде більш такий широкий, бачиш?
Такий оверсайз.
Оверсайз, та.
Мені може.
Ну, він теж мені подобається. Давай приміряємо одразу. Мені і якість подобається. Може, на розмір більше, але мені дуже подобається. І 299 гривень. Це недорого. На осінь я би ось такий светрик би прикупила.
Отак вони і працюють.
Я просто в дзеркалку покажу потім.
Остановись мгновенье, ты прекрасна.
Знайшла дуже класну куртку. Подивіться, яка славна підкладка. Вона йде тепла. Тобто на вересень-жовтень ця куртка підійде ідеально. Вона йде ось такою резиночкою на рукавах, а також ось внизу самої куртки ми можемо її заховати спокійно. І буде така укорочена версія. 399 гривень. М? Зауважу, що ціни тут виявилися менші, ніж ті, які в секонд-хенді Запоріжжя. Якщо не бачили цей випуск, обов'язково подивіться. Сподіваюся, цей випуск був корисним для вас. Тепер і ви знаєте це намолене місце, <laughs> такий особистий мій рекомендаціон. Скуповуйтесь за вигідними цінами, і якщо у вашому місті немає цього магазину, не засмучуйтеся, тому що у них є інтернет-магазин. <laughs> Дякую, що були зі мною. Підписочка, вподобаєчка і до наступного випуску.